Горять півонії, як мамина любов. Не хочу їхати до рідного села, не можу бачити пустую нашу хату. Сад здичавів, і стежка заросла. В хліві давно не чути ластів'яток. А тут колись дзвеніли голоси так дружно за столом і разом в полі. А скільки тато хліба накосив, а скільки вислухав за нас на зборах в школі. Усе минуло, і вернуть дарма. Сипнуло снігом на дівочі скроні. Та круг будинку, хоч батьків нема, горять кущі матусиних півоній. Палають, наче мамина любов, голівки клонять, рук її шукають. Повіє вітер, пелюстки, як кров, об стіни б'ються і батьків чекають. Не хочу їхати, а як душа болить, як серце квилить у тупій знемозі. Цвітуть півонії, як і колись цвіли. Не хочу їхати, та я уже в дорозі.